Друзі, вітаю! Путін оголосив часткову мобілізацію в Росії та можливі референдуми на наших територіях. Давайте зараз це обговоримо. Новина дуже свіжа і новина, яка потребує дійсно розбору та аналізу. Спочатку підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок і давайте разом шерити цю інформацію для того, щоб якомога більше людей могло знати правду. Дивіться, сьогодні вранці Путін виступив з повідомленням про те, що в нього дуже багато перемог. Він обіцяв завоювати всю Україну. Виявилося, що він зміг завоювати кілька сіл на території Запорізької і Херсонської областей. От, програв на території світу взагалі весь геополітичний інтерес Росії. І тут дуже просто, дивіться, санкції обкладені, це трильйони доларів кожного року. Далі Швеція, Фінляндія в НАТО. Далі світ регулює ціни на його газ і нафту. Далі світ регулює впускати росіян в ту чи іншу країну, чи не впускати, причому масово. При тому, що вже навіть Ксенія Собчак почала кричати, що це на націоналізм <laughs> в вигляді європейських країн. І далі, далі, далі. Тобто геополітично він повністю програв, в Україні намагається зачепитися хоча б за щось. Дивіться, що демонструє це звернення Путіна. По-перше, те, що воно мало відбутись вчора. Путін вів переговори, торгувався, шантажував. І це говорить про те, що дійсно зараз у нього надзвичайно складна ситуація, ніхто не вірить в його шантаж. Дійсно, в цьому є ризик, тому що він може вдатися до тактичних ударів, наприклад, в Чорне море ядерною зброєю, щоб продемонструвати, що він це серйозно, бо вже всі перестали вірити. Вовки, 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 він кричав, обіцяв світ взірвати, нічого не відбувається, всі розуміють, що він просто слабкий і нікудишній. Тому він зараз якраз таки вчора вів переговори, знову ж таки, ніхто не пішов на його вмовляння, ні Україна, ні західні країни. І це говорить про те, що він там всю ніч ще намагався торгуватися, і вранці обіцяв, що якщо ні, то буде повністю війна, широка, широкомасштабна. Українці сміялися, казали, а це що, не широкомасштабна війна, коли ти завдаєш ударів по Львову, по Тернополю, по Харкову, там по Рівному, Франківську, Одесі і багатьох інших прекрасних українських містах. Це що, не повномасштабна війна? Повномасштабна? Ну так все, ти вже почав. Чого нам боятися? Нам то чого боятися? І ось він почав далі нагнітати. Зрозуміло, що світ, там, Штати чи Європейський Союз почали на це звертати увагу, почали з ним дискутувати. Відповідно, час затягнувся, і Путін вранці обіцяв війну, і війну побоявся оголосити. І побоявся оголосити повну мобілізацію, оголосив частково. Тобто на війну підуть ті, хто вже служив, ті, хто мають підготовку, але указ засекречений по кількості, тому не тільки вони. А можуть піти і будь-які тіктокери, які сидять в перейменованих Макдональдсах «Вкусна точка». Да? От, Росіяни відреагували, зрозуміло, що по-своєму, бравадні націоналісти і патріоти Росії розкупили <laughs> всі квитки на Стамбул, на Азербайджан, на Вірменію, на Грузію. Одним словом, всі напрямки, куди можна було вилетіти, все розкуплено просто до останнього квиточка. Це демонстрація того, як росіяни уничтожить Україну хочеш, хочу, а воювати будеш, нет, конечно, мама, спаси меня, пожалуйста. Ось це демонстрація ось цієї бравади і Путіна, і ось цих російських носіїв паспортів, які там кричали, що треба знищити Україну, треба знищити Польщу, треба знищити НАТО, Росію не поважають, да, не поважають. Тому що ви фашисти і нацисти. І так буде далі. І ми вас переможемо на своїй території. Дивіться, чому Путін почав, власне, піднімати от якраз таки питання про докапіталізацію своєї армії, це додаткову мобілізацію, по одній причині. Бліцкриг України по Харківській області продемонстрував, що він не втримує цю територію, і вони відступаюча армія на території України. Тому йому потрібно було підняти ставки. Ще одна річ, на рахунок підняття ставок. Путін півроку піднімає ставки постійно, але нічого не робить, бо боїться. Боїться, що а, його система не втримається, б, що України підуть в атаку, українці підуть в атаку, його знищать. От, дивіться, підняття ставок працює один-два рази. Ну, він, наприклад, погрожував ядерною зброєю в травні, йому закрили рот. Потім атомну станцію, йому знов закрили рот. Потім він погрожував там ще низку разів. Зараз знов повертається, типу, буде повна війна і повна мобілізація. Нічого з того немає. Тобто світ перестав боятись путінських погроз. От, зрозуміло, що це може його хвору психіку качнути, про те, що я сказав на початку, але поки що я говорив з німецькими генералами буквально на днях, вони кажуть, що не бачать якраз таки того, що він вдасться до використання тактичної, навіть тактичної, не стратегічної, а навіть тактичної ядерної зброї. Британський міністр заявив про те, що заява про часткову мобілізацію – це повний програш Путіна і демонстрація того, що на території України він програв і бліцкриг, власне, який мав тривати 2-3 дні, і програв довгу затяжну війну на виснаження. Він же нам обіцяв, що він нас буде тут виснажувати, ми всі так втомимось і прийдемо, скажемо, Путін, ми здаємося. Нічого з цього, зрозуміло, що не сталося. Путін в Фейсбуці пишуть, що зробив. От, але дивіться, питання з референдумами, ну, закриваючи перший блок, нам зараз треба просто більше зброї, більше набоїв і більше поліетиленових мішків для російських солдатів, які поїдуть назад додому 200-ми і 300-ми. Друге питання для нас більш серйозне. Тут нам зрозуміло, що треба зараз більше міжнародної підтримки, нам тут треба більше підтримки західних партнерів по одній причині.
Референдуми Росія може провести і потім казати, що будуть захищатися, мовляв, типу, своїм законодавством російським, що це вже територія Росії. А референдум він хоче провести, нагадаю, Донецька, Луганська, Херсонська і Запорізька області частково. От, і буде казати, що от нападете сюди, буду захищатися ядерною зброєю. Знов погрози, знов підняття ставок. Ми вже це проходили. Тому реакція України повинна бути проста. Не поважати все, що він каже, і робити з точністю до навпаки. Готовий у нас бліцкриг по Херсонській області, треба робити. Готові ми звільняти, наприклад, Донецьк. Готові, потреба робити. Якщо готові ми звільняти ще інші території, це потрібно обов'язково робити. Для нас це надзвичайно важливо, тому що це питання нашої обороноздатності і звільнення наших людей і наших територій в першу чергу. Дивіться, фіни вже не визнали можливі референдуми, Естонія не визнала, Туреччина, Польща, країни ЄС не визнають, Шольц вчора заявив, що не визнає, Сполучені Штати не визнають, практично ніхто не визнає, навіть Туреччина зробила заяву, що типу Путін, зупинись, ти йдеш не в ту сторону і взагалі не те робиш. Тому нам потрібно зараз дискредитувати Путіна на полі бою, потрібно бити його на Харківському, і Херсонському, і Луганському, і Донецькому, і Запорізькому напрямках, просто звільняти до кінця наші області і виходити на питання Криму, звільняти Крим також. Тому що Путін якраз таки сьогодні теж говорив, що дуже сильно переживає за Крим, він називає його російським, тому треба дійсно встановити історичну істину і зробити Крим назад українським, бо не просто так там люди включали червону калиною, навіть не боячись те, що їх посадять до в'язниці. Тобто населення наше, наші брати і сестри там нас чекають. І дивіться, ще одна річ. Як реагувати на це? Не треба впадати в паніку, в депресію, треба побільше донатити на ЗСУ, більше грошей давати на нашу армію. Тому що чим більше ми будемо допомагати нашій армії, тим сильніші вони будуть і тим краще будуть бити ворога для того, щоб звільнити нашу територію. Ще одна річ, яку я теж хотів з вами проговорити, давно не включався. Обшуків Коломойського. Коломойський каже, що ніяких обшуків немає, це за нафту. Говорять, що начебто за нафту, яку він вкрав в 2015 році, він вважав, що це плата за те, що він допомагає країні, там практично на мільярд доларів. Ну от по курсу 15, ну треба дивитися, який <laughs> курс тоді був, там 15 мільярдів гривень. Ну нехай по тому курсу і заплатить, тому що в гривні нам теж виплачувати не треба, курс змінився. Ну от, але Коломойський це все заперечує, начебто це тисне Захід для того, щоб якраз таки закрити справу по розкраданню грошей на мільярди доларів з Приватбанку. Ще одна річ, повертається Макдональдс. <laughs> Я думаю, що це вже не новина, це старий хайп, але не розцінюйте це як з точки зору поїдання бургерів. Розумійте, що це Захід розуміє те, що в Україні ситуація покращується і може бути, що війна в якийсь момент завершиться. Це треба розцінювати точно так же, як в негативі, коли поїхали всі посольства, точно так же в позитиві, коли повертаються такі глобальні корпорації, як Макдональдс. Друзі, ну і питання в мене до вас є. Як ви думаєте, росіяни, хлопці, які почали тікати, щоб не їхати на війну в Україну, щоб не померти десь під Херсоном, а як ви думаєте, а скільки Відсотків буде відказників? Це буде 10%, 20% чи більше 50%? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Друзі, гарного вам дня, безпечних буднів і точно переможемо.